Всі ми намагаємося скласти враження на оточуючих своїми манерами, вмінням вести бесіду. Етикет – це норми і правила, що відображають уявлення про належну поведінку людей у суспільстві. Але як часто ми забуваємо про те, що наша сім'я – це маленьке суспільство, в якому теж потрібно вести себе за правилами. Сімейний етикет – це фундамент усіх стосунків, основа сприйняття світу та формування справжніх людських цінностей. Етикет сімейних відносин дуже простий. Адже кожна людина – це відлуння, як її позвеш, так вона й відгукнеться. Говорять, якщо ти хочеш, щоб до тебе добре ставилися, то й сам повинен ставитися до людей так само. Нескладна думка сама по собі, але дуже влучна. Вимагати від іншого можна тільки те, що ти здатний йому дати сам. На жаль, її забувають. Особливо в сім'ї, у відносинах з близькими родичами. Грубе слово, сказане близькою людиною, ранить не менше, а більше. Інша справа, коли таку поведінку в родині намагаються виправдати або віднестись з розумінням. Але так не може продовжуватись постійно. Рано чи пізно недотримання правил спілкування та неповага стають нестерпними. Сімейне життя дає тріщину. Ось чому важливо зрозуміти, що правил етикету потрібно дотримуватися не тільки в громадських місцях і на серйозних офіційних заходах, але й у звичайному побуті, у своїй родині серед найближчих людей. Родина – це таке маленьке слово, а скільки ж в ньому сенсу, доброти. Це мами перша колискова, це батьків прояв теплоти, це все, що може бути краще за рідних і дорогих людей. Не покидайте їх ні за що, бо це все рідне, це твоє. Родина – це не просто термін, який у словнику знайдеш. Родина – тихий серця шепіт, з яким ти по життю йдеш. Нехай усе біжить, минає, та ти не будеш в самоті. Родина – щось насправді справжнє з того, що маєш у житті.